Завершився другий екофестиваль «Лолин дві тисячі п'ятнадцять», який понад тиждень відбувався в Долинському районі. Учасники не лише відпочивали, займалися екобудівництвом, ознайомлювалися з органічними продуктами, а й запроваджували у селі новітні енергоефективні технології. Бачила сонячний колектор на будинку Лолинської сільської ради наша Галина Філіпова.
Сонячний колектор відтепер нагріватиме воду для побутових потреб Лолинської сільради, будинку культури і музею Івана Франка, бо всі вони під одним дахом. Цей недорогий пристрій, орієнтовна вартість десять тисяч гривень, подарунок учасників екофестивалю «Лолин дві тисячі п'ятнадцять» селу.
Там є панель, яка, в якій, власне, відбувається весь процес нагріву, і є бак, в якому вся вода накопичується тепла. Це саморобний колектор. Ми його зробили тут, в рамках цього фестивалю, і встановили його на будинок культури.
Як змайструвати дома такий сонячний колектор, навчали усіх охочих фахівці з Києва та Волині Максим Бабаєв і Віталій Шрамко. Як запевнив представник Долинської райдержадміністрації, саме туризм є прерогативою на бойківських землях.
Коли виникла ідея цього фестивалю, ми підтримали її і всіляко по можливості сприяли власне проведенню цього фестивалю і заснуванню цього фестивалю. І тому залучення всіх верств населення і всіх регіонів України дає можливість нам показати наш чудовий край в тому ракурсі, якому ще його ніхто не знає. У нас насправді є дуже багато незадіяних ділянок туристичних маршрутів і дуже багато є гір, які можна показати туристам в чистоті.
Незагазована, незатоптана і неурбанізована природа сприяє проведенню фестивалів у Лолині, яких, сподіваються селяни, за хорошим прикладом екотуристів побільшає, адже усі залишились задоволеними.
Я розселив порядка у двох населених, трьох населених пунктах більше вісімдесят людей. А це значить, кожна хата з тих, що поселилися, щось одержали. Крім цього, господині готували їжу. Це є перспектива, будемо казати, і відпочинку, і розвитку нації. Адже здоровий спосіб життя – це абсолютно то, що потрібно нашій державі.
Чисте повітря, цілюща вода, привітні господарі, цікаве наповнене дозвілля залишаться не лише приємним спогадом усього року, а й наснажать на майбутню зустріч.